Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді розкладний стілець для риболовлі та пікніку або в загальному для туризму. Зробимо коротенький відеоогляд на його функціонал, як що він складається і як розкладається. І починаємо з цього. Храниться і транспортується він ось в такому кожусі. От. Стілець доволі легкий, але водночас і досить такий міцний. От так він виглядає в розкладеному вигляді і все. От матеріал досить таки міцний, я би сказав. Навіть так можна присісти. Ну і риболовити або просто відпочивати з друзями. От є спеціальна така от сіточка для того, щоб тримати, ну, напитки або напої, що вам до вподоби. От, переходіть, замовляйте, будемо раді вашим відгукам, вашим питанням, вашим замовленням. Замовити ви можете у нас або під відео буде у нас номер телефону, ви можете писати в Viber, Telegram, де вам зручно, або просто телефонувати по ньому, або зробимо в описі номер телефону і ціну. Дякую всім за увагу, всім хорошого дня!